Вітаю в ефірі черговий випуск програми «Світової преси». Отож, останній тиждень дві тисячі двадцять четвертого року, і я зібрав для вас усі підсумкові події, які сталися за цей тиждень на міжнародній арені. Отож, поїхали. Отож, спецпосланець обраного президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні Кіт Келлог засудив масовану російську атаку по Україні в різдвяний ранок. Свою заяву він опублікував у соцмережі X. Отож, цитата Келлога. Різдво має бути часом миру, але на Різдво Україна зазнала жорсткого нападу. Масштабні ракетні та безпілотні атаки в день народження Господа. Це неправильно, написав Келлог. За його словами, світ спостерігає за діями обох сторін, а США як ніколи рішуче прагнуть встановити мир в Україні. Раніше президент Володимир Зеленський також засудив атаку росіян прямо у різдвяний ранок. Сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки, що може бути більш нелюдським. Дякую кожному, хто зараз працює для країни, хто на бойовому чергуванні, хто захищає наше небо. Відновимо максимум. Російське зло не зламає Україну та не спотворить Різдво, сказав він. Також президент США Джо Байден засудив масовану російську атаку по українській енергетиці двадцять п'ятого грудня. Про це йдеться в його заяві. Тож цитата Байдена. Дозвольте мені висловитися чітко. Український народ заслуговує на те, щоб жити в мирі та безпеці, і Сполучені Штати та міжнародна спільнота мають продовжувати підтримувати Україну, доки вона не переможе над агресією Росії, заявив Байден. Він зазначив, що за останні місяці США надали Україні сотні ракет протиповітряної оборони і на підході ще більше. Отож, ще одна цитата. Я наказав Міністерству оборони продовжувати стрімкі постачання зброї в Україну, і Сполучені Штати продовжуватимуть невпинно працювати над зміцненням позиції України і її захисті від російських військ, заявив Байден. Зранку двадцять п'ятого грудня війська РФ провели масштабну ракетну атаку по Україні. Повітряні сили Збройних сил зафіксували в небі сто вісімдесят чотири повітряні цілі. Більшість із них вдалося збити. Новообраний президент США Дональд Трамп прагне забезпечити сталий і справедливий мир в Україні. Він не погодиться на угоду, подібну до Мінських угод, які не забезпечили довготривалого миру. Про це сказав спецпосланець Трампа щодо війни в Україні Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox Business. За його словами, Трамп дуже послідовний в тому, чого він хоче – зупинити вбивства і принести мир в Україну.
Водночас Келлог наголосив, що обраний президент США прагне миру, який буде чесним, сталим і надійним. Тому він не піде на угоди подібних до мінських, які в минулому з тріском провалилися. Адже, мовляв, розуміє важливість стосунків із союзниками та російським лідером Володимиром Путіним. Щодо переобрання Трампа, видання Financial Times із посиланням на його давнього радника писало, що той нібито може запропонувати план урегулювання війни в Україні, який буде переосмисленням мінських угод. Однак цей план нібито передбачатиме механізми примусу і наслідки за порушення угоди, на відміну від невдалих мінських угод. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що війна Росії проти України закінчиться наступного року або мирними переговорами, або знищенням однієї з сторін. Отож, цитата Орбана. Війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Її можна буде завершити або мирними переговорами, або одна зі сторін буде знищена, заявив угорський прем'єр-міністр. Орбан переконаний, що після закінчення війни європейські економіки, зокрема й угорська, знову матимуть великі економічні успіхи. Угорський прем'єр виступив із критикою щодо витрат союзників України на військову допомогу і заявив, що США і Європа витратили близько трьохсот мільярдів євро на війну, які, на його думку, могли б стати основою для покращення рівня життя, зупинки міграції та створення нової європейської оборонної системи. Отож, ще одна цитата Орбана. Результат. П'ята частина території України перебуває під окупацією. Сотні тисяч людей загинули, сотні тисяч були поранені, сотні тисяч залишилися вдовами та сиротами. Тим часом мільйони втекли з України, чия інфраструктура, транспортна та енергетична система були зруйновані вщент, і країна не в змозі економічно підтримувати себе в майбутньому, вважає Орбан. Він також розповідав про свої дипломатичні досягнення і заявив, що Угорщина заводить у світі друзів та партнерів. Серед них прем'єр вказав лідера ер еф Путіна і назвав його чесним партнером. Фінський прем'єр-міністр Петтері Орпо повідомив, що у Балтійському морі двадцять п'ятого грудня обірвалося підводний кабель, що з'єднує Фінляндію та Естонію. Отож, цитата. «Не можна виключати ймовірність диверсії, проте ми вивчаємо ситуацію в цілому і надамо додаткову інформацію, коли знайдемо причину», заявив операційний менеджер фінського оператора електромереж Арто Фахкін. Частина команди обстежить підстанцію, ще одна територію між підстанцією та морем, а решта – сам підводний кабель.
У Естонії висловлюють занепокоєння щодо можливого нападу Росії на країну. Зокрема, місто Нарва, що розташоване на кордоні з Росією, стало центром протистояння постійними провокаціями з боку Москви, серед яких глушіння навігації та використання безпілотників. Про це повідомило видання «Політіко». Отож, цитата. «Ми не маємо наміру розпочинати третю світову війну, але ми бачимо постійні спроби спровокувати нас на щось, що мало б більший вплив», зазначив генеральний директор департаменту поліції прикордонної охорони Естонії Егард Белічев. Як повідомляє репортер «Політіко» Джошуа Пасенер, близько чверті населення Естонії – етнічні росіяни. Більшість із них мають естонське громадянство та відчувають себе частиною країни. Однак Кремль у минулому вже використовував етнічні розбіжності, щоб втручатися у справи інших держав, як це сталося в Грузії, Молдові та використав привід для вторгнення в Україну. Експерти занепокоєні, що Росія може спробувати використати подібний сценарій у східній Естонії, де проживають етнічні росіяни, зокрема в місті Нарва. Нарва – третє за величиною місто Естонії, розташоване ближче до Санкт-Петербурга, ніж до Талліна. Місто, де дев'яносто шість відсотків мешканців розмовляють російською, є місцем, де чимало громадян мають російські паспорти. Журналіст Белічев вважає Нарву кінцем вільного світу. Він заявив, що союзники Естонії по НАТО не готові до того, що може статися в цьому стратегічно важливому регіоні. За даними Політіко, наразі близько дев'ятисот британських військових дислоковані на авіабазі Тапа разом із французькими силами. Британський уряд пообіцяв підтримувати свою четверту бригаду бойову групу в готовності до оперативного розгортання. НАТО сформувало бойові групи в більшості східних країн-членів і має намір розширити їх у Латвії та Литві. В Естонії НАТО не взяло на себе подібні зобов'язання через обмеженість ресурсів британської армії, яка має всього дві бронетанкові бригади. Уряд Данії суттєво збільшує витрати на оборону Гренландії. Це рішення ухвалили на тлі заяв обраного президента США Дональда Трампа, що той хоче купити арктичну територію. Міністр оборони Данії Троелс Лунд Поульсен сказав, що на захист Гренландії виділять щонайменше півтора мільярда доларів. Це дозволить купити два нові інспекційні кораблі, два безпілотники великої дальності та дві додаткові упряжки для собак. Також нове фінансування спрямують на збільшення персоналу арктичного командування в столиці Нуук і модернізацію одного з трьох основних цивільних аеропортів Гренландії, який обслуговує також надзвукові винищувачі еф тридцять п'ять. Отож, Цитата. Ми не інвестували достатньо в Арктику протягом багатьох років. Тепер ми плануємо посилити присутність, сказав міністр. Досі Данія повільно розширювала військову присутність у Гренландії. Аналітики вважають, що якщо Данія не зможе захистити води навколо території від зазіхань Китаю та Росії, тоді вимоги США про більший контроль над Гренландією, ймовірно, зростуть. Гренландія – це найбільший острів у світі та автономна територія Данії з великими запасами корисних копалин і нафти, а також стратегічними об'єктами, зокрема американськими. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що податки для громадян Канади знизилися б на шістдесят відсотків, якби країна стала п'ятдесят першим штатом Америки. Про це він написав у своїй соцмережі. Отож, цитата Трампа. Податки для громадян надто високі, але якби Канада стала нашим п'ятдесят першим штатом, їхні податки були б скорочені на понад шістдесят відсотків, їхній бізнес негайно подвоївся б, і вони б мали військовий захист, як жодна інша країна у світі, написав Трамп. Окрім того, він вкотре заговорив про острів Гренландії, який перебуває в управлінні Данії. Він заявив, що Сполученим Штатам Гренландія потрібна для цілей національної безпеки. Окрім того, мовляв, жителі острова самі хочуть бути в підпорядкуванні США. Також він заявив, що США вкладали мільярди доларів у ремонт Панамського каналу, але ним з любов'ю, але незаконно керують чудові солдати Китаю. У столиці Словаччини Братиславі люди вийшли на мітинг під назвою «Досить Росії» через зустріч словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо з Путіним у Кремлі. Про це повідомило словацьке видання «Актуаліті». Мітинг організувала громадська асоціація «Мір Україна». На протест вийшли колишні прем'єр-міністри Словаччини, опозиція, митці, українські біженці та інші організатори протесту. Вони заявили, що переговорами з Путіним прем'єр посилює вплив Росії на Словаччину і зловживає темою транзиту газу. За словами представників громадського об'єднання «Мір Україна», у справі про поїздку Фіцо в Москву є підозра в порушенні закону. Через це планують подати заяву до Генеральної прокуратури. Фіцо і Путін зустрілися у Кремлі двадцять другого грудня. Наймовірніше темою розмови Фіцо та Путіна була угода про транспортування російського газу через Україну до Європи, термін дії якої спливає в кінці грудня. На зустріч відреагував також президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Фіцо і Путін не зробили жодних публічних спільних заяв, бо бояться реакції громадськості. Сили Центрального командування США дев'ятнадцятого грудня завдали високоточного авіаудару по лідеру Ісламської держави Абу Юсіфу на прізвисько Махмуд в сирійській провінції. Ліквідовано двох бойовиків. Про це йдеться в повідомленні Центрального командування США.
У Центркомі наголосили, що цей авіаудар є частиною постійних зусиль, спрямованих на те, щоб зірвати і послабити спроби терористів планувати, організовувати і здійснювати напади на цивільне населення, військовослужбовців США, а також союзників і партнерів у регіоні та за його межами. Удару завдали по району, який раніше контролювався сирійським режимом і росіянами. Отож, цитата. ІДІЛ має намір звільнити з-під варти понад вісім тисяч бойовиків, які наразі утримуються в сирійських в'язницях. Ми будемо агресивно атакувати цих лідерів і бойовиків, в тому числі тих, хто намагається проводити операції за межами Сирії, заявив генерал Майкл Ерік Куріла, командувач Центрком. Уряд Китаю схвалив будівництво найбільшої у світі гідроенергетичної греблі на східному краю Тибетського плато. Нова ГЕС може вплинути на мільйони людей в Індії та Бангладеш. Про це повідомляє видання Reuters. Гребля, яку побудують у нижній течії річки Ярлунг Цангпо, ймовірно, зможе виробляти триста мільярдів кіловат-годин електроенергії на рік. Це більше ніж втричі більше за вісімдесят вісім і два мільярди кіловат-годин, які виробляє найбільша у світі станом на зараз гребля «Три ущелини». Новий китайський проєкт відіграватиме важливу роль для Китаю, щоб країна досягла вуглецевого піку та вуглецевої нейтральності. Це також вплине і на суміжні галузі, зокрема машинобудування. Окрім того, будівництво створить у Тибеті нові робочі місця. Прогнозують, що витрати на будівництво греблі, включаючи інженерні витрати, також перевищать вартість трьох ущелин, яка сягнула тридцяти чотирьох і восьми мільярда доларів. У таку ціну також увійшло переселення одного і чотирьох мільйона людей. Наразі невідомо, скільки людей витіснять новий тибетський проєкт і як це вплине на місцеву екосистему. Китайські чиновники кажуть, що гідроенергетичні проєкти в Тибеті, які, за їхніми словами, мають більше третини гідроенергетичного потенціалу Китаю, не матимуть значного впливу на навколишнє середовище або на водопостачання нижче за течією. Російська ракета класу «Земля-повітря» стала причиною авіакатастрофи літака азербайджанських авіаліній в Актау, Казахстан. Про це пише Євроньюз, повідомили джерела в азербайджанському уряді. За словами джерел, ракета була випущена по рейсу вісімдесят чотири тридцять два під час повітряної атаки безпілотників над Грозним. Під час польоту ракета вибухнула, а її осколки влучили по літаку. Пошкодженому літаку не дозволили приземлитися в жодному з російських аеропортів, попри прохання пілотів про екстрену посадку, кажуть джерела. Натомість йому наказали летіти через Каспійське море напряму в Актау, Казахстан. Навігаційні джі пі ес-системи літака були заглушені на всьому шляху польоту над морем. Ракету випустили з зенітно-ракетного комплексу «Панцир С, повідомило одне із видань з посиланням на азербайджанські урядові джерела. Авіакатастрофа сталася у Казахстані вранці двадцять п'ятого грудня. Літак, який виконував рейс із столиці Азербайджану Баку до міста Грозний у Росії, впав біля казахстанського міста Актау. Тим часом на Росії цинічно заявили, що нібито перемир'я в Україні зараз стало б шляхом у нікуди. Мовляв, порожні розмови не влаштовують Москву. Таку думку висловив міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров. Отож, цитата Лаврова. Перемир'я зараз стало б шляхом у нікуди, потрібні остаточні юридичні домовленості, нахабно висловився Лавров. Бо тож, за словами російського міністра, мовляв, Р Ф не висуває попередніх умов щодо переговорів. Нібито зараз умови полягають у тому, щоб виконати попередні вимоги. Окрім того, Лавров заявив, нібито Кремль готовий до консультації з адміністрацією новообраного президента США Трампа щодо України. Очільник М З С Р Ф наголосив, Москва сподівається, що в Білому домі вникнуть у причину конфлікту, сказав він. У Росії стверджують, що кілька країн запропонували Москві свої майданчики для можливої зустрічі президента Р Ф та США Володимира Путіна та Дональда Трампа. Про це заявив помічник президента Р Ф Юрій Ушаков, повідомляють російські засоби масової інформації, зокрема пропагандисти. Ушаков ухилився від прямої відповіді на запитання журналістів, чи пропонували лідери Угорщини і Словаччини під час нещодавніх контактів з Путіним свої країни як можливі майданчики для зустрічі з Трампом. Отож, цитата. Я б сказав, як не дивно, але ми отримали вже кілька пропозицій щодо цього від різних країн. Я не буду говорити, які це країни, щоб не зумовлювати можливий або неможливий розвиток подій. Але такі пропозиції робилися і робляться, сказав помічник Путіна. До слова, двадцять другого грудня Трамп сказав, що чекатиме на зустріч із Путіним, адже той раніше заявляв, що хоче зустрітися з новообраним президентом США Трампом якомога швидше. Президент США Джо Байден обмірковує нові серйозні санкції проти енергетичного сектору Росії в останні тижні свого перебування на посаді. Про це пише видання The Washington Post. Його адміністрація вважає це рішення прощальним ударом у фінансовій війні проти Росії. За даними журналістів, санкції спрямовують проти так званого тіньового флоту Росії. Це міжнародні судна, що перевозять російську нафту в обхід західних санкцій. Також США тиснуть на експортерів російської нафти, яких санкції досі не торкнулися, ймовірно, можуть відкликати ліцензії, які дозволяють банкам обробляти платежі за російський енергоресурс. Раніше ЄС ухвалив черговий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили п'ятдесят чотири фізичні особи та тридцять організацій. Зокрема, йдеться про танкери тіньовий флот Р Ф, які перевозять російську нафту.
У М З С Великої Британії заявили, що не дозволять Асмі Асад виїхати до країни, якщо вона захоче розпочати нове життя після розлучення у Лондоні. Про це пише видання Більд. Дружина колишнього сирійського диктатора Башара Асада Асма має два громадянства – сирійське та британське, що теоретично дає їй можливість безперешкодного в'їзду до Великої Британії. Водночас видання зазначає, що Асму Асад взагалі можуть позбавити громадянства Великої Британії. Проте британський прем'єр-міністр Кір Стармер наразі стримується від різких заяв. Отож, цитата. «Ми перебуваємо на надто ранній стадії, щоб ухвалювати рішення», підкреслив Стармер. Нагадаємо, низка турецьких та арабських видань повідомили, що дружина Башара Асада більше не хоче жити в Росії. Щойно сирійський диктатор і його дружина попросили політичного притулку у Путіна, Асма Асад звернулася до російського суду з позовом про розлучення і вимогою дозволити їй залишити Росію. Росія зіштовхнулася з серйозними проблемами щодо доставки товарів до Китаю через свою східну залізничну мережу, що показує, що ще одні труднощі для Москви, які викликали через розв'язану проти України війну. Про це пише видання Bloomberg. У повідомленні вказує ще, що російські залізниці минулого тижня схвалила скорочення на тридцять відсотків своєї інвестиційної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік через значне зростання вартості позичень. Збільшення кількості вантажів, пов'язаних з війною, також посилює існуючі вузькі місця в той час, як санкції впливають на транскордонні платежі. Ці фактори разом з давніми логістичними проблемами уповільнюють транспортування таких товарів, як вугілля і алюміній, розповідають Bloomberg. Заявлено, що в цьому році російська залізниця переживає найглибший спад з часів кризи у дві тисячі восьмому році, і ця тенденція все ще зберігається. Держдепартамент США наполегливо рекомендував громадянам країни, які перебувають у Білорусі, якнаймога швидше залишити цю країну. Про це йдеться у переглянутих рекомендаціях Державного департаменту Сполучених Штатів. У заяві громадян США закликають не їздити до Білорусі через свавільне застосування тамтешньою владою місцевих законів, ризик затримання, продовження сприяння російській війні проти України, потенційні громадянські заворушення та обмежені можливості посольства допомагати американським громадянам, які проживають або подорожують до Білорусі. Громадянам США рекомендують уникати публічних демонстрацій, адже білоруська влада застосувала силу для розгону мирних демонстрантів. Перехожі, зокрема іноземні громадяни, можуть зіткнутися з можливістю арешту або затримання. У Держдепі також рекомендували громадянам переглянути ввезення електронних пристроїв до Білорусі. Отож, цитата. Громадяни США повинні вважати, що всі електронні комунікації та пристрої Білорусі контролюються білоруськими службами безпеки. Служба безпеки Білорусі арештувала громадян США та інших іноземних громадян на підставі інформації, знайденої на електронних пристроях, зокрема інформації, яка була створена, передана або збереженим під час перебування в іншій країні, йдеться у повідомленні. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал "Конкурент ТВ" у Ютубі та інших соціальних мережах. Нагадаю, що це був уже останній випуск світової преси у дві тисячі двадцять четвертому році, отож ми уже побачимось із вами у наступному дві тисячі двадцять п'ятому.